Аварії на водомережах, проблеми роботи медичних закладів, питання пільгового перевезення, бюджетні сюрпризи – ось далеко не весь перелік питань глядачів телекомпанії «Умань», які вони адресують міському голові Олександру Цебрію. Мешканці залізничного вокзалу тринадцятого та чотирнадцятого січня залишилися без води. Причиною став черговий порив мережі. Наступна аварія сталася на вулиці Уманській, на трубі, що йде від Піківецького водозабору. Програма «Разом з мером» виїхала на місце події.
Які ремонтні роботи було проведено на цьому об'єкті?
Біля десятої години пост- поступила зая- заявочка про е, виток води з труби діаметром чотириста, яка йде від насосної станції Піківець. Ну, зразу ж відреагували, направили сюди бригаду, ескаватор. Незважаючи на стару техніку, зробили мінімальні сроки, за чотири години ліквідували аварію.
Скільки людей було задіяно на даний, на усунення даної аварії?
Екскаваторщик, чотири чоловіка, е, ремонтники і зварювальник, мастер. Ну, люди професійно спрацювали, і з-за того швидко закончили, ліквідували порив.
М, А на, по тій ситуації, що у нас була в п'ятницю ава- аварія?
Е, По ситуації в п'ятницю е, було сложність в тому, що е, труба в декількох місцях була пошкоджена. Порив знаходився під е, асфальтом, треба було е, використовувати пневмомолот і е, значить, землерийну техніку. Дві єдиниці техніки працювало, ну, техніка стара, і із-за того ми робили фактично до ночі. На другий день впали щоки, теж ліквідували, відремонтували за- засувку.
Скажіть, то за минулий рік скільки в нас було аварійних ситуацій, що на водогоні з Білої Церкви, що по місту Умані? Який стан нашого водогону? Я неодноразово піднімав це питання, що він у нас край вже зношеним, наскільки мені відомо, сто сорок цих кілометрів водогін з Білої Церкви, він вже абсолютно е, зношений на сто відсотків.
У нас е, бу- були періоди, що за місяць по сім аварій е, ліквідували в місяць. А буває, це на водогоні, да, Біла Церква Умань.
Це тільки на водогоні.
А е, в середньому у нас іде десь одна аварія в день.
Проби води. Як- Яка в нас вода? Чи відповідає вона всім ГОСТам?
Вода відповідає, повністю відповідає е, Санпіну.
Відповідає. Така ситуація, як, е, як була влітку минулого року, вже її немає.
Да, пов- повністю. Ми не, немає і будемо старатися усі е, сили задіяти, щоб не допустити більше такої ситуації.
Ну, я хочу вам подякувати.
У дві тисячі сімнадцятому році питання водозабезпечення міста буде пріоритетним для влади.
Олександр Володимирович, е, ситуація і влітку з водою була дуже напружена. І сьогодні, оця остання аварія в районі залізничного вокзалу. Яке ви бачите загалом рішення, як можна вирішити питання з нашим водопостачанням? Тому що кількість аварій викликає, звичайно, соціальну напругу серед людей.
Да, дійсно, у нас е, з водопостачанням місії міста Умань е, ситуація непроста. Е, Неодноразово я повідомляв, що водопостачання місто отримує вісімдесят відсотків з Білої Церкви водогоном, який зношений на сто відсотків. Ми зменшили в, е, втрати в нашій мережі в За останній час вони в нас сягали шістдесят п'ять-сімдесят відсотків, на сьогоднішній день вони вже ввійшли в норматив тридцять п'ять відсотків. Робить підприємство «Водоканал» титанічну роботу, дійсно хочу подякувати, користуючись нагодою, працівникам, що, незважаючи на те, що в них і техніка застаріла, і тяжкі умови роботи, вони дійсно підтримують водозабезпечення в нашому місті на нормальному рівні. Постійні аварії, зношеність нашого водогону. Вода йде по водогону з Білої Церкви дев'ять діб. І, і на сьогоднішній день я дав доручення своєму профільному заму і в управлі-, фінансовому управлінню знайти кошти, закласти кошти в бюджет, щоб ми почали роботу по санації наших свердловин, занедбаних свердловин, які в нас в законсервованому стані на сьогоднішній день. Ми будемо відновлювати їхню роботу, знову ж таки робити аналізи е, тої, тої, тої води, яка є в тих свердловинах, щоб ми відійшли від залежності від Білої Церкви в питанні водопостачання. Ми не будемо е, нічого робити з тим водогоном, він у нас повинен залишатися як резервним, ми повинні отримувати все ж таки водопостачання з Білої Церкви. Можливо, проведемо санацію даного водогону. Це облаштування ще е, додатково е, пластмасовою трубою даний водогін, зробимо санацію.
Тобто цей діючий водогін будемо обладнувати?
Діючий, да, діючий водогін, е, але е, зробити треба це для того, щоб уманчани отримали стабільно, безперебійно, чисту, якісну воду. Працює керівництво водоканалу, працюють працівники водоканалу, але їм потрібна підтримка, потрібно забезпечити їх відповідною технікою. І перш за все треба міняти наші мережі, треба переходити на новітні технології. В цьому році в нас заплановані кошти на те, щоб ми, при тому, як будемо робити каналізацію, у нас є такі проекти, як проведення каналізації в нашому приватному секторі. Якщо отримаємо фінансування з державного бюджету, ми хочемо в нашому приватному секторі дійсно зробити центральне каналізаційне забезпечення і одразу ж будемо закладати туди магістраль водопостачання, пластмасові, пластикові всі труби.
Прохання від наших глядачів обов'язково повідомляти про пориви як можна більш оперативно, щоб могли люди дізнатися, встигнути чи набрати води, чи попередити своїх сусідів для того, щоб мав якийсь мінімальний запас.
Обов'язково. Я перед керівництвом водоканалу поставив таке завдання. Ви бачите, час оперативно воно дійсно сповіщають і в мережі Facebook, і оголошення є на нашому проводковому радіо про те, що є аварійна ситуація, і мешканці мікрорайонів повинні постійно оперативно повідомляти про дані пориви.
Далі разом з мером завітали до амбулаторії, що по вулиці Незалежності. Заклад обслуговує три дільниці, а це майже шість тисяч уманчан. Щодня на прийом для проходження процедур сюди приходить до шістдесяти чоловік. Кількість відвідувачів збільшується у період загострення хвороб. Працює три сімейних лікаря. Влада сьогодні вирішує питання ремонту амбулаторії.
Добрий день вам.
Доброго.
Ви місцеві мешканці?
Да, да.
Може, яке?
Живете в цьому мікрорайоні?
Да.
І часто відвідуєте даний заклад?
Ну, як хворіємо, часто буває.
Зручно вам, що є така амбулаторія медична, а не потрібно відвідувати центральну нашу поліклініку?
Зручно, зручно. Та нам зручно.
Зручно.
Недалеко, да, і лікаря можна викликати, можна підійти, якщо.
Супер.
А як відносно лікарняних, чи тут оформлюють, чи ні? Ви не зверталися довідки?
Е, Ми не зверталися, нам більш довідочка до школи, якщо дитина хворіє, то нам довідка, отаке оформити потрібно. Це нам зручно.
І довідку теж тут ви оформляєте без проблем?
Да, да, це все на місці робиться, можливо, да.
Як відношення медичних працівників?
Ну, нас обслуговує лікар Наталія Іванівна, ми задоволені.
Угу.
Завжди можна проконсультуватися, отримати потрібну консультацію і лікування теж, да.
Супер.
Ми задоволені.
Дякую вам. Дякую. Здоров'я вам.
Дякую. Дякую.
Скільки за один день у вас приблизно хворих відвідує?
Зараз багато, і двадцять п'ять, і двадцять два, і ну, за прийомом. Потім ще визова.
Угу. Режим у вас який роботи, з якої по яку годину?
двадцять. З вісьми до чотирьох, до п'яти.
Це буде ремонт, так.
Що ми будемо ремонтувати?
Да.
Ось була труба криша. Криша протікала. Літом, спасибо, відремонтували. Зараз ось сніг розставав, з оцих з потолків із стін не текло. Тут були, був денний, да, зробили.
Кришу відремонтували, підпірну цю стіночку зробили, вона там теж падала.
То воно зараз ось оце не протікало, а то це ж тут текло все. І це, це, ця, то якщо по відношенню з коридора, так оця сторона.
Добре вам. Угу.
То тут була у нас денного палату, палата денного стаціонара, її прийшлося перенести, що через маніпуляційний тут ходять, ну, тимчасово. А зараз, якщо зроблять ремонт, то в нас окрема буде палата тут денного стаціонару.
Одне із питань, яке задають наші сьогоднішні глядачі, це де можна отримати лікарняний, і однією із таких приміщень була названа саме амбулаторія. Чи дійсно на сьогоднішній день в амбулаторії тут на районі Осташівського ставу можна отримати лікарняний без проблеми, чи не треба їхати сьогодні в центральний офіс, і чи дійсно це можна зробити?
Можливо отримати на території нашого закладу лікарняний листок, спеціальний журнал для реєстрації, спеціальний у нас зараз є свої, своя людина, яка їх виписує, і свої штампи, і печатка закладу. Тут на місці ми їх виписуємо, віддаємо людині в руки, штампуємо з указан-, з указанням там всіх місць роботи, термінів лікування і все остальне.
Ми на цей рік заклали фінансування на три амбулаторії. Дана амбулаторія в районі Сташівського ставу вона буде повністю в цьому році відремонтована, якісно, капітально, вона буде сучасно облаштована відповідним обладнанням. Це буде такого європейського рівня. І наші пацієнти, які мешкають в даному мікрорайоні, вони будуть надзвичайно задоволені. Головне, що працівники даного закладу, їм також буде зручно працювати в оновленій, сучасній, відремонтованій амбулаторії. Бачили, в якому вона там аварійному стані. В дві тисячі шістнадцятому році ми зробили тут, поремонтували дах, в даній амбулаторії зробили підпірну стінку, проасфальтували тротуар, під'їзд. А тепер ми зробимо тут всі ремонтні роботи в цьому році. Ремонтні роботи ми плануємо зробити в амбулаторіях також на Лисій Горі і мікрорайоні ГРЕС. Ситуація яка, що велика частина наших уманчан, їм було б зручно відвідувати дані амбулаторії, а не їхати в центральну нашу поліклініку, поліклінічне відділення, вистоювати там ті черги, щоб отримати відповідні всю медичні послуги.
Реконструкція водогону, ремонт освітянських та медичних закладів, рішення інших проблем міста потребують коштів. У грудні дві тисячі шістнадцятого року депутати міської ради прийняли збалансований бюджет, вдалося розподілити кошти між галузями, та сталося не так, як гадалося.
У дві тисячі шістнадцятому році у нас був дійсно збалансований бюджет, і всі працівники освітньої і медичної галузі вчасно, в повному обсязі всіма доплатами, надбавками отримали свої заробітні плати. Не було такої ситуації, як були попередні роки, що всі ми чекали, де взяти кошти в останні два місяці року. У нас був дійсно збалансований бездефіцитний бюджет. Але чомусь наші законодавці, депутати Верховної Ради, коли голосували бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, спочатку зробили нам все для того, щоб ми фінансували за рахунок нашого власного міського бюджету пільгові перевезення. Я хочу зауважити всім уманчанам, що пільгове перевезення здійснюється завдячуючи фінансуванню з нашого міського бюджету. У дві тисячі шістнадцятому році ми фінансували нашу професійно-технічну освіту, два наших професійно-технічних ліцеї, це близько двадцяти мільйонів гривень. А в цьому році вони пішли ще далі. Цинізм не має меж. Тому хочу сказати, що те, що наше, наші законодавці проголосували бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік і забрали з нашого місцевого бюджету відрахування акцизного збору, а п'ять відсотків від продажу алкоголю, тютюну і паливно-мастильних матеріалів, це більше шістдесяти мільйонів гривень надходили до нашого міського бюджету, що ми фінансували заробітні плати і робили всі ті покращення, які на сьогоднішній день спостерігають всі уманчани. Чомусь вони вирішили зробити все для того, щоб вони їх не отримали. І з першого січня це був надзвичайно неприємний сюрприз не тільки для нас, для уманчан, а для всіх громадян України.
Депутати Верховної Ради наприкінці дві тисячі шістнадцятого року внесли зміни до податкового та бюджетного кодексу, і місцеві бюджети втратили відразу мільйонні надходження.
Алла Василівна, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день яка ситуація з нашим міським бюджетом, які, які прогнози на дві тисячі сімнадцятий рік, яка ситуація з держбюджетом?
Виявилося, що в статті Податкового кодексу двісті п'ятнадцять відбулися такі зміни, що вилучена стаття про надходження акцизного податку із нафтопродуктів. Це е, дуже значна сума для нашого бюджету. Якщо бюджет буде не отрим-, не буде отримувати ці кошти, ми втрачаємо більше тридцяти п'яти мільйонів. Крім того, на розгляд також Кабінету міністрів внесення, поставлене завдання їм розглянути протягом першого кварталу скасування акцизного податку з реалізації роздрібної торгівлі тютюновими виробами. Тобто до нас може в бюджет не надходити ще акцизний податок із тютюнових виробів. Це ще двадцять п'ять мільйонів.
А зміни бюджетного кодексу торкнулися фінансування медичної та освітянської галузі. За рахунок державних субвенцій відтепер фінансуються лише заробітні плати медиків та лікарів, енергоносії, інші витрати – все це за рахунок міського бюджету. Більше того, як освіта, так і медицина державою недофінансовуються, і місцевий бюджет має покривати і цю потребу. На плечі міського кошторису лягають також пільги.
Пільги, охорона здоров'я, освіта – це більше ста мільйонів. І плюс втрата міського бюджету, якщо не буде надходити і не відреагують на наші звернення, нічого не виправиться з акцизом, то це більше ста п'ятдесяти — ста шістдесяти мільйонів на міський бюджет.
Вихід – знову йти з протягнутою рукою до держави за своїми ж коштами.
Вихід, який може нас спасти, міський бюджет, не тільки наш, а всі міські бюджети, це має бути відшкодування з державного бюджету. Це так, як ми колись отримали дотацію вирівнювання, оце тому що якщо держава навіть буде нам відшкодовувати, це вже буде не податок, а це буде в вигляді трансфертів. Але е, напрошується таке запитання, навіщо нам ті трансферти, якщо ми можемо самі заробити, і в нас успішно, ми прожили шістнадцятий рік, ні в кого не просили грошей, всіх забезпечили, всіх задовольнили, а тепер нам треба буде, так як раніше, їхати з протягнутою рукою, випрошувати ці гроші, щоб вони нам повернули те, що буде зібрано на нашій території.
Та Олександр Цебрій переконаний, депутати Верховної Ради повинні відмінити своє рішення.
Я телефонував і надіслав листи всім першим керівникам нашої держави, це і президенту, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради, якнайшвидше відреагувати на дане проблемне питання, бо це дійсно питання виживання міських громад. Ми ще чуємо і раніше чули те, що в нас відбувається децентралізація, але з таким перерозподілом видатків до міського бюджету тут питання про децентралізацію не стоїть. Я хочу сказати, це сама звичайна централізація. Якщо нам е, говорять, що ми будемо мати повноваження і кошти, е, податки будуть залишатися в міському бюджеті, що ми ще на сьогоднішній день спостерігаємо? шістдесят п'ять мільйонів забрали з нашого міського бюджету на бюджету на потреби центрального бюджету. Ми це розуміємо, але в нас також є проблемні питання. Скажіть, будь ласка, можливо, в Умані заасфальтовані всі дороги? Можливо, в Умані зроблені весь ремонтні, ремонтні роботи в житловому фонді, можливо, наша медицина на самому найкращому рівні. Можливо, наша освіта на сьогоднішній день не потребує додаткового вливання туди коштів. Потребуємо, потребуємо, як кожна громада в Україні. І тому я наполягаю, щоб цю норму законодавства було переглянуто як найкоротший термін. І нам повернули зароблені нами кошти.
Наші глядачі звертаються до нас з великим питанням. Ось ми почули, які виклики у нас перед міським бюджетом, і вони дуже схвильовані, чи не буде припинене пільгове перевезення на сьогоднішній день в місті Умань. Крім того, ми вже озвучували інформацію щодо звернення перевізників, які просять переглянути їм тариф. І знову ж таки нас питають, чи не буде відмінено пільгові перевезення у нас в місті.
Хочу заспокоїти вас і всіх наших уманчан, що пільгове перевезення в місті Умані буде продовжене. Як воно було в нас запроваджено за кошти нашого міського бюджету в дві тисячі сімнадцятому році, тому що держава в нам не надала Кошти на здійснення пільгового перевезення, воно завжди здійснювалося за рахунок субвенцій з державного бюджету. Ми вже повідомляли, що на сімнадцятий рік не передбачено фінансування на пільгове перевезення. Тому пільгове перевезення в дві тисячі сімнадцятому році здійснюватись буде за рахунок коштів з нашого з вами міського бюджету. На це заплановано близько трьох мільйонів гривень. Воно буде надаватися в повному обсязі на вісьми маршрутах в нашому місті і на подалі воно буде в місті Умані продовжуватись.
В той же час наші уманчани просять пільговики ем, пропрацювати, можливо, вивчити ситуацію щодо збільшення кількості маршрутів пільгових і автобусів на пільгових маршрутів. Чи можливо з перевізниками вирішити це питання і просто додатково пустити чи автобуси і збільшити головне кількість маршрутів, які б, щоб на всіх маршрутах були пільгові перевезення?
Особисто мені подобалася ситуація, яка була в минулому році, коли пільгові перевезення здійснювалися на всіх маршрутах в певний час. І спілкуючись з нашими пенсіонерами, людьми пільгових категорій, їх двадцять чотири тисячі в нас в місті Умані, вони виходили з такою пропозицією, щоб було відновлення, відновлено перевезення пільгових категорій у всіх без винятку автобусів на, у певні часи. І на сьогоднішній день проводимо перемовини ми з нашими перевізниками. Я б дуже хотів би, щоб ми дійшли згоди між перевізниками, владою і пенсіонерами і знайшли таку модель, щоб наші уманчани могли здійснювати, отримувати ці послуги такої пільгове перевезення на всіх автобусах. На сьогоднішній день ми над цим працюємо.
І ще одне запитання, що стосується пільгового перевезення, це все-таки точний графік руху автобусів. Чи можливо його буде таблички встановити на зупинках, і де можна взагалі ознайомитися пенсіонерам особливо саме з графіком руху пільгових автобусів?
Графік руху пільгових автобусів був надрукований в газеті «Уманська заря», він надрукований також в газеті «Рідна Умань» в останньому примірнику. В кожному пільговому автобусі є графік руху. На сайті виконавчого комітету міської ради також є графік руху. Я поставлю питання перед перевізниками, щоб в всіх автобусах без винятку було графік руху пільгових автобусів.
Ми продовжуємо очікувати запитання від наших телеглядачів. Телефонуйте нам три десять шістдесят п'ять, звертайтесь до нашої телекомпанії для того, щоб поставити запитання міському голові Олександру Цебрію.